Привіт! Сьогодні ми зануримося в деталі однієї дуже цікавої події – семиденної жіночої подорожі на Мадейру, що планується на березень дві тисячі двадцять шостого року. І це, знаєте, не просто про відпочинок. Це скоріше про метаморфозу, про те, як скинути стару шкіру і, так би мовити, вийти зі свого кокона у світ.
Ось ця фраза, вона, по суті, є ключем до розуміння всієї філософії цієї подорожі. І вона одразу задає правильний тон. Тобто ідея не в тому, щоб стати кимось абсолютно іншим, а в тому, щоб згадати і повернутись до своєї справжньої суті.
Отже, що ж це за така подорож повернення? Давайте розбиратись. Фундаментальна ідея тут – це шлях додому, до себе справжньої, без усіх тих масок і ролей, які ми накопичуємо роками.
Але виникає логічне питання: для кого саме цей досвід може бути найціннішим? Зараз ми детальніше розглянемо, кому ця подорож може, як то кажуть, відгукнутися найбільше. Знаєте, це ж така знайома багатьом історія. Життя перетворюється на суцільний контроль, відповідальність стає звичним фоном, а власні бажання постійно відкладаються на потім. І от ця подорож – це ніби запрошення для тих, хто відчуває, що внутрішня батарейка сіла, що віддано набагато більше, ніж отримано, для тих, хто готовий нарешті зняти з себе оці ролі зручної, сильної чи правильної і просто, просто бути.
Добре, тепер переходимо до другого розділу. Як саме ця трансформація відбувається? Бо тут, виявляється, середовище відіграє не менш важливу роль, ніж самі практики. Місце стає повноцінним учасником процесу. І, що цікаво, організатори свідомо називають це не ретритом, а саме подорожжю. І різниця тут принципова. Ретрит – це часто про чіткий розклад, про завдання. А тут акцент на живому потоці, на спільному просторі, без якихось ієрархій, де головне – це стан присутності тут і зараз.
То чому ж саме Мадейра? Ну, вибір, звісно, не випадковий. Острів описують як енергетично дуже потужне місце, де сам океан, гори, уся ця неймовірна природа ніби допомагають перемкнути мозок зі звичних патернів, сповільнитися і по-справжньому зануритися у власні відчуття. На цей тиждень вілла стає не просто місцем для ночівлі, а справжнім домом, таким безпечним простором для трансформації, де можна просто забути про свої соціальні ролі. Уявіть, спільні сніданки, тиша, близькість океану – все це створює неймовірну атмосферу довіри та підтримки. Гаразд, як же виглядає сам цей тиждень? Третій розділ нам покаже, що це не якийсь суворий план, а скоріше гнучкий маршрут, який розгортається поступово день за днем.
Ця послідовність дуже добре показує емоційний та духовний шлях. Усе починається зі знайомства, з синхронізації з місцем і групою. Потім йде глибоке занурення, очищення. Дні присвячені дослідженню як самого острова, так і себе. А завершується все інтеграцією отриманого досвіду та таким м'яким, дбайливим закриттям процесу.
А тепер давайте подивимось, за допомогою яких інструментів усе це відбувається, які саме методи допомагають працювати з тілом, енергією та свідомістю. Перший ключовий інструмент – це ченнелінг. Якщо просто, то це групова енергетична робота. Вона спрямована на те, щоб розширити внутрішній потенціал кожної учасниці. Це ніби таке тонке налаштування на вібрації простору.
Далі іннерденс – це дуже цікава практика, заснована на інтуїтивному русі. Її мета – активувати тіло, звільнити всю накопичену напругу, відновити зв'язок із собою через танець.
І арсенал практик на цьому не закінчується. Тут і енергокорекції, і трансформаційне дихання, і арт-практики, і сакральні церемонії. Особливо, до речі, виділяють контрастні практики – це купання в океані та вулканічних басейнах. Кажуть, це неймовірно пробуджує життєву енергію.
Хто ж веде учасниць цим шляхом і які є практичні моменти, про які варто знати? У п'ятому розділі познайомимося з провідницями та обговоримо умови участі.
Отже, подорож супроводжують двоє провідниць – Ольга та Олександра. І їхні підходи, що дуже важливо, ідеально доповнюють один одного. Ольга працює більше з енергетичним рівнем, допомагає побачити ширшу картину. А Олександра фокусується на тілесних та дихальних практиках, щоб інтегрувати весь цей досвід. Разом вони створюють такий цілісний гармонійний простір для трансформації.
Тепер до важливого практичного моменту. Що ж входить у вартість? Як бачимо з таблиці, програма покриває проживання, всі трансфери по острову, сніданки та, звісно, всі практики. А от перельоти, вечері та особисті витрати – це вже не включено.
Щодо вартості, є опція раннього бронювання. Якщо встигнути до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять шостого року, ціна становить тисяча шістсот п'ятдесят євро.
Якщо ж бронювати після цієї дати, то повна вартість участі складе тисячу дев'ятсот євро.
І ще один момент, щоб забронювати собі місце, потрібно внести незворотний депозит у розмірі триста п'ятдесят євро. Він, звісно ж, є частиною загальної суми.
І на завершення, мабуть, найцікавіше, давайте послухаємо реальні історії. Що ж кажуть ті, хто вже проходив схожі подорожі з цими провідницями.
Ось цей відгук Марії, він, як на мене, чудово ілюструє ту саму ідею повернення до себе. Це ж про відновлення радості, любові до себе і, що дуже важливо, про набуття навичок емоційної саморегуляції.
А відгук Христини підкреслює такий глибокий терапевтичний ефект. Це про досвід емоційного звільнення, про можливість прожити і відпустити біль минулого, особливо коли йдеться про щось таке важке, як розлучення.
І наостанок питання, яке по суті підсумовує все, про що ми говорили. Якщо прибрати всі ролі, всі очікування, всю напругу, що ж тоді залишиться? Можливо, саме відповідь на це питання і є головною метою цього шляху.